Сьогодні 28 лютого, 59-й день року. До кінця року залишається 308 днів. Це Міжнародний день рідкісних захворювань. В Україні сьогодні День штурманської служби авіації. У 1066 році відкрилося Вестмінстерське аббатство – традиційне місце коронації монархів Великобританії і захоронень монархів Англії та багатьох відомих поетів. Аббатство зараховане до всесвітньої спадщини. У 1913 році данський фізик Нільс Бор запропонував свою планетарну модель будови атома. Модель Бора передбачала, що електрони рухаються навколо атомного ядра подібно до планет, які обертаються навколо зірки. Ця теорія дозволила пояснити хімічні та оптичні властивості атомів. У 1922 році за цю роботу Нільс Бор був нагороджений Нобелівською премією. Згодом на зміну теорії Бора прийшла квантова модель будови атома. У 1933 році після провокаційного підпалу Рейхстагу президент Німеччини Гінденбург підписав указ, що скасував усі основні громадянські свободи. 1969 рік. В Миколаєві на заводі імені 61 комунара спущений на воду великий протичовновий корабель «Червоний Крим» проекту 61. Водотонажність корабля 4460 тонн, довжина 144 метри, ширина майже 16 метрів, осадка 4,5, швидкість ходу 39 вузлів. Озброєння артилерійське, зенітне ракетне, 5 торпед і загалом 120 бомб, а також один гвинтокрил. Екіпаж 22 офіцера і 244 старшин і матросів. Корабель принципово відрізнявся від раніше побудованих для ВМФ СРСР двома особливостями – наявністю двох зенітно-ракетних комплексів і застосуванням у якості силової всережимної газотурбінної установки. За мелодійний свист газових турбін їх влучно охрестили співаючими фрегатами. У 70-х роках корабель перебував у зоні військових дій, виконував бойове завдання з надання допомоги Збройним силам Єгипту. У 1996 році був проданий приватній індійській фірмі на метал. У 1988 році в Сумгаїті в Азербайджані вчинено погром вірменського населення, в результаті якого, за неофіційними даними, загинуло кілька десятків чоловік. Це стало кульмінацією тривалого збройного конфлікту між мусульманським Азербайджаном і християнською Вірменією з приводу переходу під юрисдикцію Вірменії Нагірного Карабаху, азербайджанської території, населеної здебільшого вірменами.
У той же день 1988 року на заводі імені 61 комунара було спущено на воду транспортний рефрижератор Іван Прібильський, названий на честь колишнього директора заводів імені 61 комунара та Чорноморського суднобудівного, а згодом першого заступника міністра суднобудівної промисловості СРСР. У 1533 році народився Мішель Монтень, французький філософ і богослов епохи Відродження, автор слів «Життя саме по собі ні благо, ні зло, воно є вмістилищем і блага, і зла, дивлячись по тому, у що ви самі перетворили його». Головний твір філософа – «Досліди», популярні і до сьогодні. 1880 року у Вознесенську на Миколаївщині народився відомий російський письменник, драматург і поет Олександр Сергійович Бродський, літературний псевдонім Олександр Вознесенський, автор популярної книги поезії «Шлях Агасфера», репресований у 1939 році, посмертно реабілітований. У 1881 році Павло Альошин, український архітектор і педагог, автор понад 10 архітектурних шедеврів у Києві та інших містах, зокрема будівлі педагогічного музею. У 1887 році Сергій Борткевич, український композитор та піаніст, у творчому доробку якого понад 70 творів, 15 з яких досі вважаються втраченими. 1901 року з'явився на світ один із найвидатніших хіміків ХХ століття Лайнус Полінг, також відомий своїми дослідженнями у кристалографії, молекулярній біології та медицині, лауреат Нобелівської премії з хімії за дослідження природи хімічних зв'язків. У 1938 році Степан Турчак, український диригент, лауреат Шевченківської премії за виконавську майстерність. 1947 року російська актриса Тетяна Васильєва стала відомою після зйомок кінострічки «Самая обаятельная и привлекательная», а всього у фільмографії актриси більше 100 ролей. І 1979 року український футболіст, гравець київського «Динамо» Андрій Несмачний. Такими іменами і подіями запам'ятався цей день, 28 лютого.